І тепер зведення ніг в тренажері. Якщо нема окремого тренажера на зведення ніг і на розведення, як правило, регулюються вони вже з заводу, так планується, що один тренажер виконує дві функції, але часто, що вони розкидані окремо. У нас багатофункціональний, тому ми просто розтягуємо ноги на максимальну ширину з запасом. Тобто, якщо у вас рогатка розкидається отак, це не означає, що ви отак от виставляєте підставки. Це означає, що ви їх розводите ще градусів на 20, на 30. Вибираєте поки що невелику вагу, тому що ці м'язи набагато слабкіші і через амплітуду будуть програвати на розведенням. І от я розвожу там, в дев'яту позицію передостанню, що явно більше, ніж я можу зробити сам. Потім ставлю одну ногу, закидаю іншу за допомогою рук. Спина вже в мене трохи відхилена назад. Я не сижу вертикально, особливо якщо є живіт невеликий, це буде дуже заважати. Але тенденція така сама. Ви вже піднімаєте вагу, м'язи вже активуються. Організм працює таким чином, що ви рефлекторно будете напрягатись і заважати цьому нормальному руху. Тому, знову таки, розслабляємо тут, уявляємо, що ноги у нас є тільки до колін, а ми впираємось в валіки саме тут. Ноги вільні, можете тримати навіть отак. Тут теж перевіряємо, чи рівна спина, нейтральна, витягуємось вздовж лавки, піднімаємо діафрагму, напрягаємо живіт, таз в нейтральному положенні, і ми ще руками тягнемо себе в сидіння. Потім, користуючись вагою, розтягуємо свої м'язи, не даючи підкручуватись тазу, і на видих зводимо ноги. Під вагою їх розводимо. Плавно і без жодних пауз чи розривів. Тобто я не кинув ноги і розслабився, і відчуваю, як мені відривають тут. А постійно контролюю. Якщо прес не рухається, таз не рухається і ви не рухаєтесь в цілому, то ви зробите все правильно. Намагаємось розвести ноги відсотків на 10, 15, 20 більше, ніж ви можете це зробити без ваги. І починаємо з невеликої ваги, з невеликих повторень, тому що крепатура на приводящих групах буде дуже болюча і відчутна, і ви зробите все навпаки. Хотіли зробити як краще, потім будете днів 5 страждати і відновлювати свою рухливість. Поки це все, користуйтесь.